Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ двадцятий. Йосиф у Єгипті. Частина друга. За основу цього розділу взято книгу «Буття», розділи з тридцять дев'ятого по сорок перший.
Йосиф постраждав через свою чистоту, оскільки його спокусниця помстилася йому, звинувативши в огидному злочині, після чого він був кинутий до в'язниці. Якби Потіфар повірив у звинувачення, висунуте його дружиною проти Йосифа, молодий єврей поплатився б життям. Але скромність і чесність, якими постійно відзначалася поведінка Йосифа, свідчили про його невинність. І все ж, щоб врятувати репутацію дому державного сановника, Йосиф був знеславлений і позбавлений волі. Спочатку тюремники дуже суворо поводилися з Йосифом. Псалмист говорить: «Кайданами мучили його ноги, залізо ввійшло в його тіло, аж до часу виповнення слова його. Слово Господнє його випробовувало». Записано у книзі Псалмів сто четвертому розділі з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. Світло характеру Йосифа сяяло навіть у темряві в'язниці. Він зберіг тверду віру та терпіння. Хоча за багаторічне і вірне служіння з ним повелися досить жорстоко, це не зробило його замкнутим і недовірливим. Він був сповнений миру, що є плодом невинності й чистого сумління. Йосиф віддав свою справу Богові. Він не думав про образи, які були завдані йому, забув про своє горе, намагаючись полегшувати страждання інших. Навіть у в'язниці він знайшов для себе заняття. Бог визначив йому пройти підготовку в школі скорбот, щоб пізніше використати його для більш корисної справи. І він не ухилявся від необхідного йому виховання. Ставши у в'язниці свідком пригноблення й тиранії, дивлячись на наслідки, до яких призводять злочин, він навчився справедливості, співчуттю та милості, що допомогло йому в майбутньому мудро й милосердно користуватися своєю владою.
Поступово молодий чоловік завоював довір'я начальника тюремного дому, і згодом усі в'язні були віддані під нагляд Йосифа. Його поведінка у в'язниці, чесність, з якою відзначалося його повсякденне життя, та співчуття до тих, котрі переживали горе і розпач, відкрили шлях до майбутнього добробуту та слави Йосифа. Кожний промінь світла, який ми проливаємо на інших, повертається до нас. Кожне добре та співчутливе слово, сказане засумованим, кожна спроба полегшити долю пригноблених і кожний дар нужденному стануть благословенням для того, хто чинить це від щирого серця.
До в'язниці за якусь провину були вкинуті пекар і чашник царя. Йосиф був приставлений до них як наглядач. Одного ранку, зауваживши їхні сумні обличчя, Йосиф співчутливо поцікавився причиною смутку. Виявилося, що кожний з них бачив надзвичайний сон, і їм хотілося дізнатися про його значення. «Чи ж не в Бога відгадки?» – сказав Йосиф. «Розкажіть мені». Коли кожний розповів свій сон, Йосиф пояснив їм, що вони означають. Через три дні чашник посяде своє колишнє місце і, як раніше, подаватиме фараонові чашу з вином, а пекаря за царським наказом стратять. В обох випадках усе сталося так, як і було передречено.
Фараонів чашник був надзвичайно вдячний Йосифові як за потішаюче тлумачення сну, так і за доброту неодноразово виявлену до нього. Йосиф, посилаючись на своє несправедливе ув'язнення, зворушливо просив згадати про його справу перед фараоном. «Тільки ж згадай про мене, як буде тобі добре», – сказав він, – «і зроби милість мені. Згадай про мене перед фараоном і виведи мене з цього дому. Бо я справді вкрадений з краю єврейського, та й тут я не зробив нічого, щоб мене вкинути до цієї ями». Сон старшого дворецького збувся з усіма подробицями, але коли йому знову була явлена милість, він забув про свого благодійника. Ще два роки Йосиф залишався в'язнем. Надія, що зародилася в його серці, поступово згасла. Окрім інших мук, йому завдала болю гіркота людської невдячності.
Однак божественна рука вже простягнулася, щоб відчинити в'язничні ворота. В одну ніч правитель Єгипту побачив два сни, які найімовірніше вказували на одну й ту ж подію, і, здавалося, віщували якесь велике лихо. Він не міг зрозуміти їхнього значення, і це не давало йому спокою. Ворожбити й мудреці його царства не могли витлумачити цих снів. Збентеження та розпач фараона зростали, і весь палац був охоплений жахом. Загальне хвилювання нагадало старшому дворецькому про його власний сон. Відтак він згадав і про Йосифа, відчув докори сумління за свою забудькуватість і невдячність. Він одразу ж розповів цареві про свій сон, сон старшого пекаря, а також, як вони були витлумачені в'язнем євреєм, і це пророкування здійснилося.
Для фараона вважалося принизливим звертатися за допомогою до чужинця і раба, а не до ворожбитів і мудреців свого царства. Але він був готовий скористатися послугами будь-кого, аби тільки отримати душевний спокій. Негайно послали за Йосифом. Скинувши із себе в'язничний одяг, Йосиф поголився і постригся, оскільки його волосся за час перебування у в'язниці дуже відросло. Після цього Йосифа повели до фараона.
І промовив фараон до Йосифа: «Снився мені сон, та нема того, хто б відгадав його. А я чув про тебе, що ти можеш вислухати сон і відгадати його». А Йосиф сказав до фараона: «Не я. Бог дасть у відповідь мир фараонові». Відповідь Йосифа свідчила про його смирення та віру в Бога. Він скромно відмовився від честі, яку виявляли до нього як до мудреця. Це не моє. Тільки Бог може відкривати таємниці.
Тоді фараон розповів свої сни. Ось я стою на березі річки, і ось виходять із Нілу сім корів, ситих і гарних на вигляд. І вони паслися на лузі. Але за ними виходять сім корів інших, марних та дуже поганих виглядом і худих тілом. Таких бридких, як вони, я не бачив у всій країні єгипетській. І ті погані та худі корови пожерли сім корів перших, ситих. Та хоч вони їх з'їли, та не було й знаку, що вони ввійшли до чрева їхнього, і вигляд їхній був поганий, як на початку. І я прокинувся. А потім побачив я у сні знову, аж ось вилонюються з одного стебла сім колосків повних і добрих. Та ось виростає за ними сім інших колосків, сухих, тонких, спалених східним вітром. І проковтнули ті тонкі колоски сім колосків добрих. Я розповів це ворожбитам, але немає такого, хто б мені роз'яснив.
Кінець другої частини.